Улюблені во Христі браття і сестри, дорогі ніжинці, дорога Україна, вітаю всіх із святом Покрови Пресвятої Богородиці, вітаю святом українського козацтва, вітаю святом захисників України. Коли жовте листя покриває землю, приходить до нас свято Покрови Пресвятої Богородиці. І ми, особливо ми, українці, сьогодні любимо це свято. Матінка Божа покривала Ніжин. Матінка Божа покриває всю Україну. В небі літає смерть, але ми віримо у покров Божої Матері. Ми віримо в силу і духу, і тіла, і зброї нашої української, в силу наших захисників і захисниць. Ми віримо в силу козацького духу, нашого козацького духу. І хай Матінка Божа береже нашу Україну. Хай захисники і захисниці сьогодні святкують і бережуть Україну. Хай сьогодні буде свято по всій землі і в Україні. Ми віримо в перемогу. Я вітаю всіх. Хай Господь Бог молитвами і покровом Божої Матері береже нас. Мирного неба, перемоги, швидкої перемоги нам. Свята, найбільше свято наше – це буде перемога. І сьогодні святкуємо ми, віримо і надіємося. Святом захисники і захисниці, святом козаки і козачки, святом улюблені во Христі браття і сестри. З покровою всіх!